чотирнадцятирічний Сергій захоплюється історією. Окрім шкільної програми, читає книги з краєзнавства та всесвітньої історії. Каже, в його місті обов'язково будуть старовинні будівлі.
Зараз багато всього сучасне і майже нічого не згадують про старе, так як жили раніше люди. Це ж у нас не перша ратуша, може друга або третя навіть. Ну, але ми ж не бачили вже попереднє. Навіть фотографій нема про нашу ратушу.
Голова громадської організації «Родина Кольпінгів» Володимир Шегда розповідає, що участь у заході беруть близько десяти дітей, якими опікується служба у справах дітей. Вони не тільки збудують місто своєї мрії, а ще й дізнаються, що таке безпека і комфорт, і знайдуть власне визначення, що таке місто. В подальшому інсталяцію планують використовувати на тренінгах для батьків та опікунів.
Це дуже цікаво навіть для батьків, бо ми хочемо запропонували ряд циклів, та щоб коли ми проводимо тренінг підсилити батьківство та батьківські форми виховання, ми власне його показуємо, та що хочуть діти. Дивіться, ми, ми не часто запитуємо, та ми питаємо, що вони чи їсти, чи спати, чи а от що вони хочуть бачити.
Станом на сьогодні сто сімдесят вісім дітей з Івано-Франківської територіальної громади перебувають під опікою служби у справах дітей. Про це повідомила начальниця установи Ірина Рохман. За її словами, чотирнадцятеро дітей знаходяться на повному державному забезпеченні. Усі решта перебувають у сімейних формах виховання. До Дня сім'ї проводять ряд тренінгів, а також спортивні і творчі заходи для вихователів, опікунів та дітей.
Це тренінги пов'язані з комунікацією, з умінням спілкуватися, з умінням виходити з кризових ситуацій, тому що ми повинні пам'ятати, що діти, які є на обліку в службі, вони є емоційно слабші, можна так сказати, так? І вони є в зоні ризику чи булінгу, чи інших таких різних психологічних спілкувань з дітками.
За підсумками тренінгів та освітніх заходів найактивніші учасники отримують винагороду. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.